Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про те поняття, яке називають «мала батьківщина». Це нібито для того, щоб відрізнити велику батьківщину з великої літери від тієї місцевості, де ви народились і виросли, та вважаєте її найріднішим куточком нашої планети Земля. Кажу нібито для того, щоб відрізнити, бо смію стверджувати, що це знову ж таки фразеологічна калька з мови північного сусіда. Чому? Та тому, що в того агресивного сусіда немає таких теплих слів, як батьківщина, батьківщина, можливо, і такий, і такий наголос, а ще материзна, дідизна, а ще як, на жаль, немає бабизни, а може й на щастя, бо не знаю, як би це сприйняли наші славні бабусі, на яких тримається і батьківщина, і батьківщина, і дідизна, і внучизна, останнє слово щойно придумалося, і такий принагідний новотвір називається оказіоналізм, тобто придуманий для конкретної оказії неологізм. Гадаю, цими прикладами переконав вас, що не варто вживати позичену скальковану словосполуку «мала батьківщина», маючи у своєму словнику стільки питомих слів, бо той північний клімат не сприймав цих таких теплих слів, а натомість виплодив із того ж таки коріння такі ганебні слова, і не тільки слова, а головне поняття, як матерщина, безотцовщина, дідовщина. І в цій різниці на рівні мови зафіксовано те, чого не годні заперечити ніякі імперські історики і географи, в лапках, звичайно, історики. Бо то не просто мова, звуки, як писав Максим Рильський, а й відображення національних менталітетів. Бо в нас, хочеться сподіватись, нарешті постане велика родина, як співає Назарій Яремчук: «Від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, то вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям». А ще для закріплення матеріалу запрошую почитати оповідання Івана Франка «Батьківщина». Воно також звучить в одній із передач радіоканалу «Культура». На його основі ще 1995 року Олег Бійма зняв кінофільм «Киценька». Хто не бачив, запам'ятайте назву «Киценька», знайдіть цей фільм у соцмережах і подивіться, і я впевнений, будете вражені універсальністю талантів письменника, кінорежисера, композитора, акторів. Отже, не мала батьківщина, а материзна, дідизна, батьківщина і батьківщина з малої літери, а відтак і батьківщина з великої. Молімося за неї, працюймо на її употужнення, ставаймо великою родиною, а по цій мові будьмо всі здорові!